Вітаю вас, друзі! Учора так звана Російська Федерація провела ядерні навчання.
Проводится тренировка по управлению вооруженными силами Российской Федерации, в ходе которой будут отработаны задачи нанесения массированного ядерного удара.
На Вашингтон.
Звісно, ви тільки не подумайте, ці ядерні навчання, вони ні у якому разі не пов'язані із постійними погрозами росіян усьому цивілізованому світу. Це насправді тільки заради миру.
Да где угодно можно бабахнуть. Бабахнуть надо всюду. Стереть с лица земли.
Тим паче, що російська ядерна зброя, вона не небезпечна, а навпаки тільки корисна, свята, і її створили за благословення.
Они создали оружие под покровом преподобного Серафима Саровского.
Разом з тим росіяни не плачуть, повторюю і підкреслюю, росіяни точно не плачуть від становища їхніх військ поблизу Авдіївки.
Мы нет, мы не плачем. Мы анализируем.
Нет, мы не плачем, но...
А російські пропагандисти закликають вас більше донатити на Сили оборони України і пояснюють навіщо.
То наши танки от F P V дронов горят.
І про усе це ми із вами зараз і будемо детальніше говорити, але тільки із тими людьми, які вже підписані на мій канал, а із тими поганими людьми, які досі не підписалися, ми про це говорити не будемо. Так що беріть, друзі, просто зараз і підписуйтесь на канал, і не забудьте про лайк до цього відео та будь-який коментар. Отже, так звана Російська Федерація учора провела ядерні навчання із залученням повітряних, наземних та морських сил.
Офигеть.
Щоби краще зрозуміти, для чого росіяни провели оці навчання, яка їхня справжня мета і що вони планують у майбутньому, треба трішечки зазирнути у минуле. Нагадаю, минулого року росіяни отримали одразу декілька нищівних поразок.
Уже факт очевидный, что Россия здесь навсегда.
Российские подразделения все-таки покинули Балаклею.
Россия отсюда никогда не уйдет.
Ті поразки змусили російське керівництво багато що переглянути на тему російсько-української війни. Вони зрозуміли чітко, що не можуть просто так завоювати Україну. Вони зрозуміли, що їм потрібно провести мобілізацію, і вони її провели. Паралельно вони постійно вимагали від нас переговорів.
Мы по-прежнему открыты к переговорам.
Росіяни чудово зрозуміли, що у питанні російсько-української війни у стратегічній перспективі вони загнали самі себе у глухий кут і шукали способи, як би вийти із цієї ситуації. Наприклад, після того, як було поранено у центр прийняття рішень Рогозіна, він шукав спосіб, як вдарити по території України космічною ракетою, але, скоріш за все, росіяни від цієї ідеї відмовились.
А, по крайней мере, вот переделка э, этих всех ступеней там и прочее. Какое-то время примерно займет, сколько месяцев? Я просто сегодня встречаюсь С человеком, который <clears throat> увидит нашего великого и ужасного через три дня.
І фактично Владімір Путін чудово зрозумів, що єдине, що йому лишається у цій ситуації, це постійно погрожувати.
Это не блеф.
Величезною проблемою для росіян є те, що нас підтримують держави цивілізованого світу і постачають нам із вами озброєння. Росіяни використовують різні способи, щоби завадити поставкам озброєння до України. У хід іде і підкуп, і просто використання корисних ідіотів на кшталт Елона Маска, і ще багато-багато різних способів. Але першочерговим стає тепер ядерний шантаж. Пам'ятаєте, пару тижнів тому Маргарита Сімоньян здійняла на так званій Росії величезний скандал, тому що вона запропонувала підірвати ядерну бомбу над Сибіром.
То если произвести в сотнях километрах на нашей же территории, где-нибудь над Сибирью, термоядерный взрыв, так это будет выведена из строя вся радиоэлектроника, вся цифра.
Пропагандистку тоді на так званій Росії піддали обструкції, і вона почала давати задню. Мовляв, вона взагалі ніколи нічого подібного не казала.
Вы, баба дура, и не разбираетесь? Именно эти вопросы обсуждать на кухне, а не высказывать их в публичном пространстве.
Разумеется, я ничего подобного не предлагала, не говорила и говорить не могла.
Проте, скоріш за все, Сімоньян тоді видала оце у ефір тільки із однією метою – підготувати суспільну думку на так званій Росії до реальних ядерних випробувань із підривом справжньої ядерної зброї. Практично одразу після заяви Сімоньян російська Госдума зібралася і за дорученням Владіміра Путіна прийняла рішення відмовитись від ратифікації договору про заборону проведення ядерних випробувань.
За четыреста пятнадцать, против нет, воздержавшихся нет. Федеральный закон принят.
Звісно, на так званій Росії змінюють законодавство точно не для того, щоб проводити реальні ядерні випробування. Це просто от отак захотілося росіянам.
То есть это не означает заявление о намерении проведения ядерных испытаний.
Минуло зовсім небагато часу після оцих подій, і росіяни провели ядерні навчання без використання справжньої ядерної зброї, але позапускали показово ракети. Це насамперед було зроблено для пропаганди, і російські пропагандисти дуже задоволені та готові хоч завтра узяти і померти за Владіміра Путіна.
В интересное время живем, жаль, в последнее.
І тут, задля справедливості, я маю зазначити, що напередодні Сполучені Штати Америки разом із союзниками по НАТО провели свої ядерні навчання, також, звісно, без підрива ядерної зброї. Але на відміну від американців, російські посадовці та їхні депутати прямим текстом кажуть, що вони хочуть провести вже справжні ядерні випробування.
В начале этого года говорили,
О возможном потенциальном испытании ядерного оружия. Кажется, мы к этому приближаемся. Наступает время предупредительного выстрела.
Тому чисто гіпотетично росіяни і справді можуть підірвати ядерну зброю у себе десь там над Сибіром. Принаймні, усе, що вони зараз роблять, виглядає як підготовка. І справжня мета росіян при цьому – це залякати наших союзників, показати, що, мовляв, росіяни дуже серйозно налаштовані, і краще б їм припинити взагалі допомагати Україні. Для посилення ефекту вони підключать свою агентуру, пропагандистів і таких, як Ілон Маск, які будуть розповідати, що треба терміново відмовитись від допомоги Україні, тому що ви що, а раптом третя світова?
Сегодня я против войны.
Хоча, як показує історія, політика умиротворення агресора якраз і призводить до світових війн. Що там буде далі, ми із вами іще побачимо. Можливо, росіяни і справді у себе над головами підірвуть ядерний заряд. Можливо, слова залишаться у них тільки словами, але нам із вами, друзі, своє робити, допомагаючи силам оборони України. Залишається дуже складною зараз ситуація поблизу Авдіївки. Росіяни зараз проводять перегруповування своїх сил для того, аби відновити штурми, а російські пропагандисти сидять і riдають.
Наступают, получается, колоннами.
С развернутыми флагами и с барабанным боем.
Очень точные артиллерийские удары идут, я, я вижу.
Ох.
Як я вже сказав, росіяни зараз готуються до нових атак і періодично все одно на тому напрямку продовжують дохнути і горіти. Тим, хто вижив, допомагає російська техніка.
Наши же Б М П давят своих. Высадили и, не видя, что сзади назад.
Але ситуація насправді дуже і дуже серйозна. Для росіян захопити Авдіївку також важливо і з точки зору пропаганди. Я про це розповідав буквально учора у попередньому випуску. Вони будуть кидати туди нові й нові сили, вони будуть за будь-яку ціну намагатися оточити місто і захопити його. Тому якщо ви зараз будете бачити збори на Авдіївку, то обов'язково долучайтеся. Ситуація справді дуже і дуже серйозна, хоча росіяни не перестають плакати.
Те потери, которые заявляют, опять-таки, украинская сторона, больше ста единиц бронетехники за там буквально неделю под Авдеевкой.
Обратите внимание, что у нас наши русские люди гибнут, а этого недопустимо.
Ми звернули на це увагу, і справді є деяка проблема, пов'язана із тим, що російських окупантів ліквідованих усе ще недостатньо. Треба набагато більше. І для того, щоби хороших росіян ставало більше, прикордонники отримали від вас іще дванадцять дронів камікадзе, а спецпризначенці С Б У іще п'ятдесят. Дякую вам за те, що ви постійно надаєте потужну підтримку нашому війську. Це справді серйозно відчувається на фронті. І ще окремо хочу подякувати ось наступному пану за цю прекрасну пісню.
Щодня невпинно воїни наші Винищують сволоту з раші, рашисти на буханках роз'їжджають, а Зе Ес У їх підривають. Буханкоцид, алілуя, буханкоцид, Русь тай, якщо ще хочеш, буханкоцида, Стерненку на дрони гроші кидай. Є, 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 гроші кидай.
Принагідно нагадую, що ми стараємось кожен день купувати хоча б по сто дронів камікадзе, і щоденні збори тривають у мене у Telegram-каналі. Долучайтеся. І там же є іще багато відео застосувань дронів, на які ви давали кошти.
На, на бетер схоже. Ну, хай летять, звісно. Воно, вони стоять. Ну, він виїжджає.
Він виїжджає, він тікає. Он начал тікать, выезжать, я в левый край башни ему дивіться.
Запам'ятайте, росіяни нікого не вбивають і нікому не погрожують тільки тоді, коли вони самі стають холодними. Тому для зниження температури російських окупантів продовжуйте, друзі, будь ласка, підтримувати Сили оборони України.